Чим відрізняється останні два століття від попередніх століть? Тим, що людина вона відкинула Бога, теорії еволюції, дарвінізм, куди хочеш розвиток в любу галузь, но тільки не в Бога. І людина вроді би старається робити все краще і краще, ну краще не стає, стає все гірше і гірше. Внаслідок того, що людина відкинула Бога, бачимо дві світові війни, і світ стає все гірше. І Ісус в книзі Откровення відкриває всі ці печатки, всіх тих вершників, шоста печатка, всі ці катаклізми. І це допускає не Бога, це допускає людина, коли відкидає Бога із свого життя. Адже час він закінчується, Бог дає цей час, допотопний світ Бог давав час. І Бог дає зараз час. І що потрібно робити? Потрібно бодрствувати та молитись.